Ти моя найкраща подружка, балаболка Трендишварі. Тому скажу тобі по секрету. Кажи тресуджі.джі. Я думаю, він мені скоро освічиться. Тільки нікому не кажи. Люди, вона скоро одружиться. Та тихо! Ура! Ось він уже йде.
Моя мила трясуджі.джі.
Мій рукоблуджит бібіп.
Запрошую тебе на пристрасний танець.
मेहंदी लगा के रखना डोली।
Тепер почекай, я мушу тобі зізнатися, що.
Стій! Дай мені хвилинку носик припудрить і халву відкусить. Нарешті. Та як ви могли у мене за спиною?
Ти неправильно все зрозуміла.
Боже, дай мені знак, що мені робити. Дякую за знак. Вищі сили, скажіть щось.
Щось.
Це вищі сили?
Та ні, це я твій садівник.
А для чого ви тут?
Я рандомний персонаж з філософською фразою. Поїла, можна й поспать.
Гаразд, піду розберуся з тими двома. Чого ви так зі мною?
Та ми не цілувалися тоді. Подруга казала, що завела спеціальну картку від Alliance. Тепер частина витрат на всі ігри повертається назад.
На які всі ігри?
Ну, на комп'ютерні.
А ще вона надає рандомний кешбек у таких категоріях, як освіта, книжки, відпочинок, кінотеатр. Що ще? Що там жодних обмежень на ігрові сервіси.
Так, це ігрова картка для тих, хто не любить програвати.
Ах ти ж мій бібіп.